П'ятірка.
Добре, вибирай, хто ходить.
Ходіть перші.
Добре.
Ходіть перші.
Я почну з кияна шаленого. Школа кота.
Янчик. Добре. Я розіграю баронового головоріза.
Я розіграю медитацію. Так як в мене є один школа кота, беру три карти. Одну в руку, іншу в колоду.
До речі, дуже схоже, як на тусенського шпигуна.
Угу. Твій хід.
Я викладу фугаса.
Угу. Я кидаю другу медитацію і, відповідно, повторюю попередній хід.
Я розіграю полудницю.
Я використаю свого лідера, мудрого вчителя Весеміра, і пропущу перший раз хід. Я його так боком повертаю, щоб було видно, що вже перший використаний.
Я спасую.
Добре. У мене зараз шість, в тебе зараз двадцять. Я теж пасую. Скидаю карти у відбій. Наступний раунд ти починаєш ходити перший.
Мгм. Так. Я зіграю. Пас.
Угу. Чудово. Я зіграю Коена з повісу і забираю цей раунд. Переходимо до третього. На перший свій хід я граю Весеміра Мудрого Вчителя і перевіряю, перевертаю карту лідера. Пропускаю хід.
Я розіграю Цірілу,
Я граю Зріта. Школа гадюки.
вбивця королів.
Угу.
Я розіграю голодних вовків.
Добре.
Я граю Егона. Маю вже дві школи гадюки.
А, хм-хм-хм. Ну добре, добре. До речі, там у Зер... Зеріта, наче е, кредо асасинів. Що ніщо не істинне, все дозволене.
Угу, угу.
Я розіграю страту, так як це, то я скину голодного вовка.
Угу.
Беру чотири карти.
Почалось самознищення.
І. <laughs> Да. Це наш стандартний промисел. І розіграю на лінію лучників. Буде видно так. Бойовий гір. Горн.
Не, не видно, трошки вище просто підсунь.
Отак?
У мене е, ще, ще, ще. Ще, ще, ще. Люкс. <laughs> Супер. Добре.
Кажіть, щоб я розумів.
Ерланд із Ларвіку поїхали.
Сильна карта. Так.
Ти ж пам'ятаєш вчора, як ти Тусент швидко знищив? Чи будеш ти зараз так швидко знищувати мої карти? Чи чекаєш?
Мені з картами дуже сильно не повезло. Тому я розіграю покинуту дівчинку
Добре.
і витягну собі. Витягну собі гуля.
Окей. А я граю ластівку
Коін з повіса.
і повертаю Коена, який має вже шістнадцять.
Од... Відьмаки у вас не закінчилися. Це точно, тому що ви діставав. Е, я розіграю опудало і заберу покинуту дівчинку.
Угу. Для зручності, до речі, я маю кубики з Д Н Д. Я просто поставлю йому замість десятки шістнадцять, щоб я орієнтувався, скільки в нього є сили.
О.
Взагалі грав в Д Н Д?
Та, та, ну, одного разу прям, ну, ваншот грали. А так часто ходжу на якісь там фестивалі по Д Н Д, косплейні штуки. Але треба буде зібратися пограти. А ти?
Ніколи не грав і... Ну, не- я б дуже хотів спробувати, але якось не, роз... не розібрався я в цих аспектах, як створити персонажа і всяке таке. Е, х- ваш хід.
Я граю ластівку і повертаю Кияна Шаленого. Йому вже дається плюс дванадцять, відповідно. Я йому ставлю вісімнадцять.
Тун-тун-тун. Тун-тун-тун.
А не п'ятдесят п'ять.
Та ні, просто думаю, е, що у вас там ще? Грім чи Аксій? Все-таки. Я ще раз розіграю покинуту дівчинку і витягну веленського біса.
Угу, тобто ти вирішив грати не двох гулів, да? Гуль тебе один, так?
Мгм. Да.
Так, той тобі дає шість, цей тобі дає чотири. Можливо, в тебе веленський біс на руках в такому випадку. В такому випадку я розіграю Аксій і заберу веленського біса собі на руку.
Мгм. Я розіграю собі Всебога.
Це вісімка чи в нього, чи скільки в нього, я вже забув.
Е, чотири з горном вісім і подвоєна наснага.
Угу. Потужно, потужно. Добре, я тоді розіграю веленського біса собі в облоговий ряд.
Тобі в облоговий.
Та-та-та.
Да. І я розіграю другого гуля. Муахахахахахахахаха.
Знак ігні, два гуля скидаються. Маєш ще карти на руці?
Знав же, що, знав же, що ще, е, щось таке є.
А в тебе є ще карти на руці, чи ти зараз останній хід ти робиш?
М. Е, Це, ну, гуль був останнім, зараз о, чотири карти.
Ага.
Е, Буде в мене хоч щось хороше. Е, Добре, я р-
Ось Івасика може витягнув. Ні?
розіграю Тамару Стенгер. Воскрешу полудницю.
М.
Угу.
Мені, до речі, дуже подобається, як тут монстри промальовані.
Да, вони прям відчувається ця атмосфера.
Добре, тоді я граю акції, забираю собі на руку полудницю і граю полудницю. Ось так.
<coughs> Красні монстри! Ну, добре.
А коли я граю цієї Темерії, е, то в мене навіть закінчується колода відьмаків. У мене в колоді є ще одна плітка всього-навсього.
М.
І якщо грати гномами...
Всього одна плітка?
Та-та-та-та-та.
Я не знаю, я ч-, я